Томашук, і я власник онлайн-школи математики Томашук School, а також репетитор з досвідом. Сьогодні у нас прямий ефір на тему «Чому діти не говорять правду?». І я запрошую психолога Віру Федіву приєднатися до нас до ефіру.
Я підняла цю тему, тому що це така тема, така болюча тема. Не те, що болюча, це така тема, про яку бояться говорити. Віра, добрий день.
Добре.
Ми сьогодні говоримо, чому діти не говорять правду. Отже, тема, про яку бояться говорити не лише діти, а ще й дорослі, тому що ці дорослі також колись були дітьми і також колись не говорили правду. І, напевно, ці дорослі ще й дотепер не говорять правду, їм за це соромно, і вони не можуть від цього позбутися. Отже, я поділюся такими деякими своїми досвідом з роботи своєї, да, з учнями, чому діти не говорять правду. Були у мене хлопці такі, які не говорили правду, тому що їх за правду вдома лупцювали. Лупцювали до синяків. Насправді це було, я про це не знала, я час від часу там говорила батькам, не зробив домашнє завдання, одне інше таке. Е, і мені вже потім друзі цього хлопця кажуть, не говоріть батькам, тому що він буде бити. Я потім почала дивитися, дійсно, у цього хлопця були синці на тілі, і це було дуже жахливо. Це один із таких випадків, напевно, це страх говорити правду, тому що за страх наказ, за правду наказують. І є ще такі випадки у мене були, ну це таке, це таке, це стабільно, постійно, регулярно. Діти не говорять правду. Приходять, до, до, наприклад, на урок до мене офлайн, і я кажу, так, давай домашнє завдання, зошит. Ой, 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 я не той зошит взяв. Я кажу, та нічого страшного, біжи додому за зошитом і, типа, мов, цей, принесеш. Та я його не взяв, бо я просто не міг знайти, я тому і не взяв. Якби я зміг знайти, я би точно взяв. А домашню зробив? Да, да, домашню зробив, сто процентів до домашню зробив. Я собі запам'ятала, домашню зробив. Через тиждень приходить з тим зошитом, я його відкриваю і кажу, ну і де то та домашня, яку ти зробив тиждень назад? <laughs> Ну ось. І чому тоді вони бояться говорити правду? Напевно, тому що вони хочуть в моїх очах бути, ну, більш презентабельніші, більш хороші. От я хороший, я зробив, да. Ну. І, Віра, хочу тебе запитати, чому, як психолога, чому діти дійсно бояться говорити правду?
Ну, спочатку подивимося, будемо розмовляти про, якби, підлітків, так? Бо це тема, яка стосується вас.
Так, так, у мене завжди це школярі, це у мене це п'ятий, одинадцятий клас, у мене це як завжди.
Тому що, ну, діти, бо якщо тема звучить діти, ну, діти взагалі говорять неправду, батьки це повинні розуміти, це вони мають перерости, тому що діти не відрізняють реальність від від якоїсь фантазії, вони можуть <clears throat> нафантазувати, навіть можуть в садку розповісти, що їх вдома б'ють, або вдома сказати, що їх в садку били. Ну, це, до речі, таке важливе буквально, це, щоб батьки знали, це може бути, вони собі так ціну таким чином трохи набивають. Ну, для дітей це характерно. В підлітковому <clears throat> вже зовсім інша історія, але це також вік, де найбільше вони говорять неправду насправді, так.
Привертають увагу.
Вони вже трохи якби сепаруються якби від батьків і так далі. Це трохи, трошки про їх таку вже приватність. Вони дуже часто вважають, що батьки або вчителі несправедливо до них, і, і тому вони трохи там собі будуть уже, ну, говорити і, і робити не те, що від них вимагається, а ну, тому що рахують, що вимоги, вимоги до них несправедливі, і тому вони трохи там, ну, роблять так, як їм хочеться.
Всі винуваті, крім них. Всі винуваті, крім них.
Да, але потім вони, звичайно, не можуть зовсім ту правду казати, і так якби викручуються. Ну, якщо ми подумаємо, що проаналізуємо доросле життя, навіть своє, якщо так дуже чесно покласти руку на серце, то ми також інколи отакими методами можемо, ну, якби прибігати таки, до таких методів, так, вдаватися, скажімо, що ну, десь там на роботі, то сьо не встиг, зробив, і видумуємо якусь причину, щоб не сказати, слухай, я тупо забув, не встиг, <laughs> не мав, не хотів це
А ця причина з дитинства може тягнутися.
робити. Ну, це характерно для людини. Вона дійсно, як, як, як ти казала, хоче в кращому такому трошки світлі бути. Їй незручно сказати елементарно, що ну, я не хотів, не лінувався, забув. Тому що з тайм-менеджментом, з тайм-менеджментом в дітей, в тінейджерів, в підлітків ще абсолютно, ну, не, не розвинене це. І вони реально могли і не встигнути. Хотіли, хотіла, потім раз, а то вже. Зараз зроблю, зараз зроблю, тут вже треба йти. Це настільки таке, ну, насправді природньо, ну, зв'язано з, з роботою, з розвитком мозку, який ще, ну, тільки розвивається, що ми це повинні розуміти і просто бути лояльними до них.
Ну, а як все ж таки, як все ж таки це налагодити, щоб була якась довіра, якось, щоб в майбутньому дитина не боялася проявлятися і говорити правду?
<clears throat> Так само і батьки.
Як це, що з цим робити?
Да, одна з причин, що дитина боїться, це дійсно, це ото, що, ну, про синці не говорю, це, ну, взагалі ненормальна, скажімо, ситуація, це велика провина батьків, яка буде, це буде мати великі наслідки пізніше, звичайно, для дитини. Ну, карати дитину взагалі не варто. Навіть не варто отак намагатися заловити на гарячому, на брехні, якби, і максимально, щоб та дитина е, почувала себе дуже, їй було соромно, неприємно, щоб хотіла провалитися крізь землю. Бо діти ще не вміють брехати. <laughs> Це, ну, якби так, знаєте, як це інколи роблять Дорослі, ну давайте так скажемо. Я не кажу, що це нормально.
Зараз пригадала, прям це, це, цю ситуацію хочу розказати. У мене хлопчик цього року якраз випустився. Ну це взагалі мега, це останні три-чотири роки. Він до дев'ятого класу класно вчився, робив домашні завдання. Так як його старший брат, з дев'ятого класу вони перестали вчитися. Але ця дитина щоуроку приходила з новим зошитом. Бідна мама, зошити дуже дорогі сьогодні. І кожного року він приходить з зошитом. Я кажу, після одинадцятого класу мама знайде той шкафчик, в якому будуть всі нові зошити по одній сторінці списані, бо та загубився, і кожен раз новий зошит. Це взагалі було.
А він, а він губив, чи він не хотів, що там не було домашнього?
Та він, я, я коли йому вже говорила, ти вже слухай, ну перестань, ну скажи, як є, ну не зробив і все. Досить зошити купляти нові кожен раз. Ну, ніби він так не сказав в очі, але так, ну, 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 типа, да, ну, типа, да.
Ну, і ми таке робили щось трошки. Е, так що це, це треба просто розуміти, що дитина це доросте і переросте. Головне не втратити стосунки знову. І щоб дитина розуміла, що в їх сім'ї, в нашій сім'ї все-таки культивується правда. І ми намагаємося говорити правду, коли це ну, максимальні, бо бувають такі моменти, де людина просто якось вимушена, таке, <laughs> я не зробила режим. Е, і, ну, це інші там питання, але щоб дитина дійсно не боялася, не боялася не тільки, що їй накажуть, це взагалі ненормально, але якоїсь такої реакції, такої, такої неадекватної або сильного засмучення, бо потім також, ну, дитина це запам'ятає, і наступного разу буде просто більш так мистецьки приховувати, або вона єдине, що запам'ятає, я минулий раз там проколовся, треба більш так ретельно щось планувати, коли вже буду говорити неправду. Ну, тобто потрібно дійсно, щоб не боялася, не мала страх. О, оце от. І навіть якщо випадково зловили на тому, сказати, ну не біда, чому ти, ну, боїшся?
О,
Не, ну, я ж тебе не наказую, не цього, ну, якщо так можуть сказати батьки. Да? Це найперше.
зараз ще пригадала, ти, у мене такі хлопці були, ну, і ще вчиться хлопчик. Він вигадає кожен раз креативну нову ідею, що би придумати, що би сказати. Йому це легше придумати, потратити час, щось, ну, таке, аби просто сісти, там щось зробити, чи то домашнє завдання. У нього мільйон всього там, ну, ви, от фантазія працює на всі сто, так би фантазія працювала десь більш, де користь, користі би було більше від цієї фантазії. І справді,
До речі, батьки, до речі, інколи діти не говорять правду, бо вони хвилюються за батьків.
так.
І <clears throat> батькам взагалі треба бути, ну, якби не хвилюватися так сильно, бо це вони переростуть діти. Ну, якщо ми не говоримо про якусь патологічну таку вже брехню, якби таку поведінку. Якщо це таке, ну, в межах допустимо, час від часу вони щось не говорять або випускають частину правди. Тобто не ніби сказали, але не сказали головне. Інколи це тому, що вони хвилюються за цих же батьків. Тобто не треба батькам відразу так, ти мене обманюєш.
Не хочуть засмучувати.
Можливо, дитина боїться сказати правду, навіть не те, що вона постраждає, а що батьки будуть сильно хвилюватися. Ну, щось там, якщо в школі якась проблема, або якась там, що стосується чогось, чи їх, або їх друзів, або якоїсь ситуації, вони, вони не знають, яка буде реакція, або знають, що от мама буде сильно хвилюватися. Ну, нехай навіть через якийсь запис, через якусь...
А можливо, мама навіть хвора і постійно хватається за серце, і тоді вони хвилюються за здоров'я мами.
Так,
Можливо, і такий варіант.
так, так.
Можливо, і такий варіант.
Я сама пам'ятаю себе, коли я казала мамі, що все супер, все окей, чи там в таборі якомусь піонерському, або коли я лежала в лікарні, я настільки боялася, щоб моя мама не, ну, не хвилювалася, що я говорила фактично неправду абсолютно, що тут все там, не знаю, так, то було не, не, не так.
Неправда во благо.
І, і я її якби оберігала від того. Ну, скажімо, це є неправда, але вона в якихось таких благих намірах, інколи ми її називаємо білою і так далі. Ну, тобто є й такі моменти, дивлячися що, дивлячися по якому, ну, питанню. Діти часто, дійсно, про оцінки говорять неправду, хоча зараз же важче, бо вони, батьки все бачать в цих електронних щоденниках. І це жахливо, я вам скажу.
Батьки не дивляться.
Не дивляться, та й добре, і правильно.
Це одиниці дивляться, одиниці насправді дивляться. Батьки навіть пароля не мають, і діти ще не мають пароля, які оцінки. Рік питаю, та я не знаю, я загубив пароль цілий рік, так ти вже запитаєш в школі. Та я забув, та я вже пароль запитав, а логін не знаю. О Боже, там оцінки.
Але є й такі батьки, які сильно все це контролюють, сильно.
Так.
Вчителі інколи дуже відразу все, ну, за кожну провину намагаються це вже докласти. Я не знаю, чи є це добре, тому що і так багато стресу. Це процес, який треба перейти і навчитися. Діти навчаться справлятися з цими такими моментами.
Ніхто не вчить вчителів, як працювати в такій ситуації з дітьми, аби був результат на уроці. Ніхто не, не вчить цьому. Ніхто. Насправді це проблема не лише дітей, це проблема і вчителів. Вчителям також важко. Вони хочуть щось з тої дитини, вони стараються, да? А як? Не, не можуть знайти спосіб, аби, ну, щоб це все урок провести, щоб він був ефективним. Насправді важко всім. І де тут золота середина?
Ну, я все рівно за, за лояльність, за те, що дітям треба допомогти з цими всіми речами справлятися. Дорослі, вони, дорослі повинні розуміти, як батьки, так вчителі, <clears throat> що якщо дитина, от, наприклад, типу їх обманула, це не про них, це не означає, що дитина ця не поважає вчителя, не поважає батьків. Ну, не, не, не означає, вони ще не вміють з цим всім тим справлятися з тою такою глибою, ну, що навалюється. <clears throat> У них є дуже багато різних обов'язків, ми багато чого від них хочемо. Ще раз, знову таки, треба розуміти оцю біологічну частину. Воно нудно, але ми не маємо, не можемо запам'ятати, тому що забувати про це. Маємо пам'ятати, що саме оці неокортекс, фронтальні долі, лобні долі мозку, вони формуються, а саме це відповідає причина, наслідок, перспектива, уява. Ми знаємо, що швидко, що раз, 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 це така буде ланцюжок, і воно буде так. Дитина не розуміє, вона тепер, хоба, а так я скажу це. Вона сказала, вона ще не може відстежити і немає чим.
Не думаю наперед.
Да, ці нейрони не набудовані, ну ми це маємо розуміти. Пізніше вони зрозуміли, да, вони побачать, ага, так то мене дуже легко, скажімо, вирахувати. І тому батьки дуже, ну, зразу можуть легко то вирахувати просто те, що дитина не може. Ну і тепер, якщо її зловити на такому, знаєте, гарячому і сильно її так якби принизити, ну, їй буде максимально неприємно. Інколи уявіть собі, що батьки повинні навіть трошки на дещо закрити очі і сказати, ну, я розумію, так, я вірю, підіграти навіть, не бійтеся того, не бійтеся. Вони, ну, якщо це не якась хвороба, ну, як там, як патологічна така брехня, і буває це просто як, як уже діагноз, там і з, ну, соціопатією зв'язано, або це можуть бути оці СДУГ, синдром дефіциту уваги та гіперактивність, це може бути частина того. Ну, якщо ми тепер не будемо в патологію якусь влазити, а беремо здорових дітей, то але це є абсолютно якби нова норма, допустима норма. Так як маленькі діти дуже багато можуть просто вигадувати. Ну, дитина не розуміє, що реальність і, і фантазія.
Ну, фантазія.
А вже, а підлітки вже розуміють, ну вони як їм якби вигідніше, вони намагаються вже викручувати, пробувати, пройде, не пройде. Ну, вони інколи, коли батьки так прямо питають про їх друзів, про а куди потратили гроші, вони якось бояться і, і пробують пронесе, не пронесе, трошки щось не то сказати. Якщо воно не є таке катастрофічно щось, інколи можна, ну, батькам так сильно не хвилюватися, головне, знову таки, не втратити стосунки. Добре би, звичайно, якісь такі <clears throat> чіткі правила можна виробити, правила і тоді сказати, що ну, для мене головне, щоб була правда, я, я ніколи не буду не ображатися, не засмучувати, я розумію, ти говори, як є. А там уже буде і, ну і потім, звичайно, за якесь щось таке, якісь провини великі, є наслідки, так? І, і ці, вони обговорюють оці, ну, якби, межі і правила.
Правила. Встановлювати правила самі для того, аби дитина не боялася.
Так, такі, але обов'язково погодити з дитиною ті правила. Тому що часто дитина рахує, ні, я на то не згідна, <laughs> я на то якби не підписувався, що я маю бути в, в неді, влітку, ой, да, вже в вісім вдома. І вони з тим починають якби воювати, Ну, так вже якусь знайдіть ту золоту середину. І чому? Треба завжди пояснити, чому. Слухаю, щось хочете сказати.
Мені, мені навіть здається, що, напевно, класно було би, щоб, наприклад, ну, якщо провинився, да, щоб дитина сама собі придумала, як, як вона сама себе накаже, да, наприклад, і піде гуляти в ті категорії. Нехай вона сама собі придумає це покарання і сама його виконує, як варіант.
Так, це добрий досвід, до речі, так. Або питати, що б ти на моєму місці зробив. Розумієш, я відповідаю за тебе. Ну, я тебе дуже-дуже люблю, але я поки що ти, от, ну, ще багато, ну, і не можна, ну, є якісь правила, закони, я відповідаю за тебе. Якщо тебе після десятої там може взяти, зупинити поліція, я вже не кажу, що у нас тут немає комендантської години, але все одно, ну, пояснити дитину, дитині, що так.
Пояснити, чому ти ставиш дитині такі обмеження. Пояснити, чому ти ставиш дитині певні обмеження.
Так. Так, і тоді, так, і тоді, якщо дитина провинилася, вона знає, що буде таке-то, таке-то, там якесь обмеження, чи день без чогось там, або з, з мен...
Не йде гуляти в тиждень.
ну, зараз обмежуються телефони, або гуляти, так. Хоча дуже добре, поки дитина йде гуляти.
У нас могли обмежувати дискотекою. Не йдеш на дискотеку в суботу, у нас було так.
У нас. Так, так. Ну, я не пам'ятаю, щоб мене наказували, обмежували, не пам'ятаю і, ну, здається, нормально виросла. У мене троє дітей, я не пам'ятаю, щоб у нас були взагалі ці проблеми, я досить їм сильно довіряла. І я думаю, напевно, вони мене десь обманювали, ну, напевно, могло бути. Не, ще раз наголошую, це не про вас, батьки, не про, ну, не означає, що вас не поважають діти. Це процес дорослішання, це процес, цей кожен проходить. Е, <clears throat> Отак от вони роблять цю сепарацію, вони вже хочуть собі незалежність. Ще інколи діти <clears throat> і підлітки е, говорять неправду, ну, вигадують, щось взагалі можуть вигадати, щоб собі таку якусь ціну, якби трошки таке, як, навіть не то, що ціну собі набити, а якби таке, що от так вигідно, от щось, при, що мене там болить, або щось сталося, якби такою трошки жертвою бути і чому.
Або в школу не йти, бо в школі контрольна. В школі контрольна.
Ну, до речі, це може бути чисто психосоматика. Якщо дитині дуже некомфортно в школі, вона боїться, там є булінг, або контрольної чомусь боїться панічно, замість того, щоб бути такому вау, класно, як я напишу контрольну, так би мало бути. Якщо є страх, може бути він настільки сильний, що буде фізіологічно, ну, психосоматично, що тіло зреагує і сильно може боліти живіт, голова, ноги, ну, тошнить. І потім батьки, коли дитину, якщо залишать вдома, і тут вона вже все нормально, через п'ять хвилин, як тільки вона зрозуміє, що вона не йде в школу, батьки думають, що вона обманювала. Реально вона може не обманювати, а тіло відчувало, те, те відчувало.
Тобто біль був е, справжній, справжній.
Добре, будемо завершити, напевно. Ми бережемо, у нас енергію постійно виключають, і, напевно, не кожен зможе нас так довго слухати. І я думаю, що, як завжди, починати батькам, я би давала рекомендацію з себе. По-перше, ви завжди говорите дітям правду, е, пояснюйте про свої обмеження, напевно. Е, Будьте, ну, довірливими, навіть такі речі, які вам, можливо, не хочеться говорити, або пояснюйте, чому ви не говорите, або вже якщо говорите, то говоріть правду, не обманюйте, наприклад, там, ви там затримались, тому що ви там з подружками в кафе були, приходите, говорите, а, тому що я на роботі затрималась. Ну, ще старайтеся говорити правду, тому що діти відчувають тілом, коли правда, коли неправда. Я так, я так розумію.
Діти дуже відчувають, діти дуже чутливі, коли дорослі їх обманюють.
І, і в першу чергу потрібно батькам починати з себе.
Тому починати з себе.
І на цьому ми завершимо і побажаємо всім гарних вихідних. Починайте з себе, будьте кращими, і ваші діти біля вас обов'язково стануть також кращими.
Діти будуть, да, моделювати цю поведінку, і головне любити своїх дітей, навіть, навіть з таким, якщо вони ще не досконалі. Це пройде, якщо ви, ви покажете їм гарний приклад. Дякую за розмову також.
Пока-пока.
Пока.
До зустрічі наступної п'ятниці.
Добре.